Я Незабитовський Ігор Миколайович, вчитель фізики і астрономії Боярської загальноосвітньої школи номер 3. У 1992 році я прийшов працювати в цей навчальний заклад. У 1992 році я познайомився з заступником навчального закладу Шульгою Валерієм Володимировичем. Зрозуміло, що як молодому спеціалісту було дуже важко пристосуватися до тої атмосфери, яка панує в школі. А ось коли я зустрівся з Шульгою Валерієм Володимировичем, я отримав свою якусь позитивну підтримку в цій школі. Мене завжди дивувало його відкритість, його оптимізм, його доброта. З того періоду у нас і почалися дружні відносини. На моїх очах виросли його діти Альона і Олексій. Завжди можна від цієї людини отримати підтримку. Вважаю його людиною відвертою, людина, яка дотримується свого слова, надійним товаришем і другом.